Однією з цінностей нашої компанії є піклування про співробітників. Зокрема, ми навчаємо культурі збалансованого харчування. Але виникає багато питань, як відмовитися від споживання солодкого та чим можна замінити цукерки і тортики. Сьогодні ми підготували для вас декілька рецептів з протеїном, якими ви можете не лише замінити споживання солодкого, але й приготувати їх на робочому місці. Ходімо, покажу. Швидко збиралися на роботу і не встигли поснідати? Тоді маємо для вас рецепт. Все, що вам знадобиться, це вівсянка, молоко, протеїн та банан. За смаком можете додати ще корицю. Просто все засипте в чашу блендера і перемішайте. В результаті отримаєте ось такий результат поживного збалансованого сніданку. Для любителів кави також маємо рецепт. Просто візьміть еспресо, молоко, протеїн, змішайте це все разом та насолоджуйтесь. Так, окрім заряду бадьорості, ви ще зробите свій перекус більш поживним. Якщо солодкого хочеться тут і зараз, маємо для вас ще простіший рецепт за попередній. Просто візьміть молоко, протеїн, змішайте і насолоджуйтесь. Ось так просто можна приготувати збалансовані та поживні рецепти на робочому місці.